Вітаю вас, моя шановна величезна YouTube-родина. Дякую вам, як завжди, за вашу присутність, за ваш час і за всі ті добрі побажання, котрі ви мені надсилаєте у ваших повідомленнях, у ваших коментарях щодня і в неймовірній кількості. І в скрутний зараз для моєї родини час це величезна підтримка. Ну, коротенько так, щоб вас тримати в курсі справ, що в мене відбувається. Вже 23-ю добу я знаходжусь разом зі своїм чоловіком у Швейцарії. І, як не дивно, досі нам не встановлено діагноз. Відбуваються різноманітні дослідження, вже я не знаю, що вже тільки не дослідили, буквально кожну частинку тіла, але поки що нічого. Дуже сподіваюся, що наступний тиждень дасть якісь зрушення, дасть якісь зміни, і вже ми будемо розуміти, з яким звіром ми маємо справи. Добре, але все ж таки, як бачите, я тримаюсь завдяки вам, завдяки величезній жагі до життя і завдяки величезному бажанню все ж таки зустріти разом з вами перемогу в своїй рідній Україні. Добре, ну і до справ. Сьогодні у нас 15 лютого, сьогодні неділя, і я просто не могла не зробити цей ефір, зважаючи на ті події, на ті заяви, які відбуваються. І наразі йдеться про ту Мюнхенську конференцію, про яку, ну хіба що тільки сліпий і глухий не говорить, всі про то розмовляють, і ми чуємо такі шалені заяви, так? То Трамп з Путіним побили горшки, Трамп Путіна стирає з лиця землі, то Трамп з Путіним обнімається, то Україні повертають всі території і Україна крокує до перемоги, то Україну все вирішили стерти з лиця землі. Тобто наскільки полярні заяви, голова обертом йде, і навіть при величезному бажанні розібратися в тому, ну це важко, тому що багато заяв, і вони всі наскільки протилежні, наскільки вони різні. Ну от і ми звернемося до арканів. Що ж, що по чому, як то кажуть, так? От Мюнхенські перемовини. Знаєте, обговорювати те, що сказав кожен з лідерів, да, Зеленський або будь-які там високопосадовці, прем'єр-міністри там, чи представники будь-яких країн, розбирати їхні слова, їхні заяви на цитати і шукати поміж тих заяв, а що це означає для нас, я думаю, це не варто, ми просто з вами подивимося підсумок. Оце ця така гучна Мюнхенська конференція. Що це? Що ми маємо про це знати? Що це для України, врешті-решт? Про що ми маємо знати? Отже, Мюнхенська конференція.
Оце саме по собі зібрання. Ну, бачите, зразу пішла десятка кубків. Тобто це певна спільнота людей, багато людей. Ну, ми знаємо, багато туди з'їхалися представників, лідерів різних країн, так, які, врешті-решт, в щось об'єднуються, так, які говорять про якесь партнерство, про якісь там от заяви, знову ж таки, трійка кубків. Ну, це таке зібрання, воно, ну, якесь таке радісне чи що. Ну, так, а все ж таки для України. Слухайте, тут дуже багато емоцій. Емоцій наскільки багато, що вони перекривають основу. Тобто, чого зібралися. Ну, розумію, чого зібралися. Всі розмови йдуть про мир, так? Про ці події, які відбуваються на території України, ну і взагалі. Там же ж і про Європу йшлася мова, так? Але я вам хочу сказати, насправді, це знаєте, як це виглядало? Коли зібралося дуже багато людей, заяви яких або погляди які на всі ці події якісь інфантильні, тому що забагато кубків, двійка кубків, туз кубків, трійка кубків. Це, знаєте, коли емоції через край. Їх наскільки багато, що за цими емоціями вони якби не ставлять, не роблять якийсь головний, основний висновок. І ще що ми маємо про це знати? Насправді це все сиро. Насправді немає готовності. Кожен висловлював свою думку, так, по четвірки пентаклів, але й висловлювали її, якось, я б сказала, занадто обережно, враховуючи в першу чергу якісь свої зацікавленості, якісь свої інтереси. І це невирішальне зібрання, тобто я не можу сказати, що після цієї Мюнхенської конференції ми почуємо якусь гучну заяву, і от сьогодні у нас 15 лютого, так, що буцімто ось все 24 лютого вже настане мир, так, і що третьої річниці війни вже не буде. Ні. Виграний бій, але не виграна війна. Заяв багато, розмов багато, але це не вирішальне і не остаточне зібрання, яке б могло розібратися з усієї ситуації і розставити крапки над «і». Ні. А що це? Це велика гра. Велика гра, зустрілися світові зірки, бачите, зірка, мир, які про щось розмовляють. Це величезна гра. Ще ні про що. Як це не прикро звучить, як би нам би не хотілося, але кожна із сторін, яка щось каже, воно все таке сире, якась інфантильність. От начебто так, врешті-решт, зібрали купу людей, представників з усіх країн, які б мають уже щось вирішити, але ні. Ми нічого, ніякого зрушення після цієї конференції не буде, на жаль.
Вони будуть трохи пізніше. Трохи пізніше. Вісім жезлів кажуть, не зараз, але час плине. Тобто ця сама по собі конференція, вона якби промацування кожного, кожної країни, що про хто, чим хто дихає, розумієте? Не буде тут ще вирішено нічого. Які б гучних заяв ми зараз би не бачили в Ютубі, яких навіть би лякаючих заяв. Хочу зараз вам сказати, не думайте, от якщо, ну, от ви чуєте, ну все, гаплик, Україну здали. Ні-ні-ні, це ще не те. Я просто, от таке, знаєте, я вже зрозуміла, і ви зрозуміли, що ця конференція нічого не вирішила. Абсолютно. Для України ця конференція позитив, врешті-решт, чи негатив? Король мечів – це про те, що війна іще якби сама по собі продовжується. І ще будуть вирішуватися, і ще будуть кардинальні рішення, і ще будуть заяви якісь. Це ще не остаточне рішення. Ну, ось бачите, паж мечів і повішений. Тобто оця вся військова трагедія, оця вся драма, яка відбувається на території України, їй ще кінець далеко не прийшов. І ця Мюнхенська конференція, оці перемовини, вони нічого, аж нічого не вирішили. На жаль. Ну, але будемо мати думку, що це, ну, був якийсь, хоч би якийсь трамплін, який наближує нас, ну, звісно, до справедливої перемоги. Ну, і всі ж спостерігали, що на цій Мюнхенській конференції там США добряче наїхали на Європу. І ось ми чуємо наступну новину. В понеділок, тобто 16 лютого, Еммануел Макрон хоче зібрати у себе у Франції лідерів країн ЄС, ну, аби обговорити подальшу допомогу Україні і своє якесь існування. Ось питання. Чим закінчиться це чергове зібрання у Франції, яке анонсував Еммануель Макрон? Чергове зібрання всіх представників, лідерів країн ЄС. Що це? Це вже добре. Ух ти! Почувши позицію Трампа, та, ви всі дивитеся новини, так, що Трамп закликає Європу більше чухатися, більше допомагати Україні. То ви все в новинах чуєте, я не буду то переказувати. Ви розумієте, про що йдеться. От оця позиція Трампа все ж таки якось активізувала діяльність європейських лідерів. Так, вони не просто так збираються. Далеко не просто так. Тут буде йтися про те, що якби стара модель управління відмирає. Ви уявляєте, вони починають розмовляти про Про те, що треба, тут уже немає занепокоєності ніякої, тут уже переходять до конкретних дій. Трошечки вони будуть торгуватися, хто більше, хто менше, якісь, ну, <laughs> торги якісь ідуть туди, хто більше, хто менше. Але по королеві мечів це вже люди, які збираються, ну, діяти. Уже час занепокоєності скінчився. І тут у них у всіх відбувається таке відчуття, що спокійні часи для Європи минули, так? Що вже хтось, ну а хтось це Америка, їм показує, що, ну, я від вас можу відколотися, і ви тоді починаєте самі про себе дбати, і про свою безпеку, так? І про своє майбутнє по зірці, да? Про своє майбутнє, про те, як ви будете захищатися. Годі закривати очі на ті події, які відбуваються. Годі, треба щось уже робити. І тут вони збираються. Це дійсно якесь зібрання, яке... А ну-ка, ну-ка, що ж воно, що це буде? Прямо аж дивно дивитися. Тож, звичайно, по помірності вони там збираються, поговорили, поговорили і розбрелися, кожен там по своїм країнам. А тут ні. Схоже, європейське занепокоєння переходить до конкретних дій. Що буде? Що будуть робити? Дуже багато будуть розмовляти. Слухайте, тут виникає якийсь альянс після цієї зустрічі у Франції. Виникне альянс, і не виключено, що там буде Україна. Люди, які збираються вмикнутися і допомагати один одному. Один одному. Той альянс, якого ще не було. Дивіться, карта допомоги – це військова допомога, а це якби, ну не то, щоб таємний зговір, а тобто те, чого не було. Ось вони поговорили, сядуть, оце ж побалакають в понеділок, так? І вирішать, що нам потрібно об'єднуватися, аби тримати під контролем ситуацію, причому по колісниці, це, знаєте, це рух, це вже не просто балачки, це дійсно активний рух. Буде щось нове. Тобто, дивіться, стара модель, вона вмирає, трансформація, карта смерті – це коли ну, закінчення якогось проєкту. Те, що було, воно не працює, воно вже не актуальне, і нам треба вирішувати, як нам далі бути. Нам треба думати про своє майбутнє, про зірку. По зірці, так. Да. Я не здивуюсь, якщо буде це щось, якийсь союз між декілька країнами, щось пов'язане з водою. Чи ті країни, які біля води, чи на воді щось. <clears throat> І це прям якась нова армія, чи нова армія, чи нова зброя, яка об'єднує. Тобто про це говорили вже давно. Треба об'єднати якісь країни, можливо, це країни, які стоять біля води або мають вихід в море. Так? І ці країни дійсно активно співпрацюють з Україною, вони налагоджують справедливість, вони разом рухаються, об'єднуються заради власної безпеки, збираються сили, так, ще й королева кубків є, так, які об'єднані співпрацею, так, диявол тут, дивіться, імператриця, десятка кубків, це про що це? Коли люди об'єднані якимось спільним інтересом, якоюсь спільною зацікавленістю, буде організовано якесь об'єднання чи альянс з декількох країн, які пов'язані між собою водою, це буде якась нова армія. Для України що це? А Україна там буде. Україна там буде. Альянс три держави, ну як, три держави і плюс ще Україна. Дивіться, дивіться, як це для України добре. Це сонце, це успіх. Знову ж таки, трійка кубків – це ж є оце об'єднання, оцей альянс. І по королеві Пентаклів це люди об'єднані теж якимись ресурсами, чимось спільним. Ну, мені йде якийсь альянс на воді. Поживемо, побачимо. Але нарешті я можу сказати, що чи Мюнхенська конференція дає якийсь толк, а ось те, що відбудеться днями у Франції, це дуже добре для України, це об'єднання, це підтримка, це вкладання і це якийсь певний союз, який буде для України дуже добрим, ну, як допомога. Наступне. Видання New Voice повідомляє про те, що Росія пропонує китайським підприємцям на окупованих землях України сумісну співпрацю, таким чином надаючи Китаю доступ до корисних копалин. Ці корисні копалини нікому не дають спокою. Отже, дивимося, чи це так, чи дійсно Росія пропонує Китаю видобувати оті корисні копалини, які знаходяться на території окупованої України. Чи дійсно це так? Угу. Да. Шість жезлів, тобто здобутки, рицарь кубків, добрі новини і Ієрофант. Тобто, да, Ієрофант це як, ну, як лідер, як високопосадовець, тобто йому, ну, Китаю дали таку можливість. Да, це правда, це дійсно так.
Ану. Тепер, якщо це так, чи дійсно зараз є китайці на окупованій території України, які займаються, припустімо, розробкою? Да. Да. Причому це якось так, знаєте, це відбувається таким чином. Про ці копалини, які є на території України, Росія з Китаєм розмовляли давненько. Це як тянеться, ну це не сьогодні, це не місяць тому. Давненько йшли розмови. Але якось Росія зашевелилася останнім часом, вісім жезлів, це як прискорення певних подій, пришвидшити, так? І дійсно є на певних якихось територіях якісь, я не знаю, китайські працівники, що вони там роблять, але якісь розробки, якісь конкретні певні дії вже ведуться. Добре. Чи знає про це Трамп? О, звісно, знає. Звісно, знає. Дивіться, тут і зірка є, і ось аркан конкуренція, і сім пентаклів. Тобто знаю, знаю. І каже, я про це давно знаю, це не новина для мене. Добре, добре. Що ж буде? Як будуть розвиватися події? Підождіть, не про це. Пам'ятаєте, в минулому бліці ми з вами дивилися про те, що в Україну приїхав міністр фінансів до Зеленського, і саме вони ось розмовляли про ці корисні копалини, так, і Зеленському було підсунуто папер, який він начебто мав підписати, але він ну, не підписав його. А я вам казала, що підпише. Так от, я вам хочу сказати, Зеленський у нас молодець. Я вам скажу підсумок. Угода з Америкою щодо корисних копалин, вона буде підписана. Але ще раз кажу, Зеленський молодець, тому що він не поспішає підписувати, коли він не має певних конкретних гарантій. Коли він отримає гарантії, які можна в руки взяти, помацати, коли він їх буде бачити власними очима, в той час будуть підписані ці папери. Ось аркан справедливості. Перемога. Ну, перемога – це здобуток, певний здобуток, отримати якусь славу, сонце – це успіх. І все, що пов'язано ось з ресурсами, які я оберігаю. Оце аркан задоволення. Тобто ми зробимо так, ну, як то кажуть, да, якщо б Зеленський зараз підписав цю угоду, то, можливо, б ми нічого не отримали від Америки, але угода не підписана. І ще раз вам кажу, вона буде обов'язково підписана, але саме тоді, коли Америка виконає свої угоди, свої обіцянки, вірніше. І от щодо Китаю, а тепер запитаємо, а чи буде Китай там видобувати ті копалини, чи буде? Вони щось розпочнуть там робити, але настане у них Ну, ви ж розумієте, це ж не відбудеться от прям миттєво. Да? Це ж Трампу повинен Трамп там щось зробити на території Донецької, Луганської області, де знаходяться ті копалини, аби ввести туди своїх людей, аби розпочати якісь розробки. Це термін якийсь, так? Тим часом Китай там уже возиться, щось він там уже робить. Але я вам хочу сказати, китайці звідти скоро підуть. В їхній країні щось станеться. Це їхня країна, смерть, рицарь мечів, паж мечів, рицарь жезлів. В Китаї щось станеться. Їм, знаєте, буде не до тих розробок, не до тих вибутків. Вони когось оплакувати будуть. В Китаї скоро станеться якась трагедія, оплакування. Я не знаю, про що це. Оплакування, хтось піде, розбите серце, хтось піде. Ну, на цих картах тут корона намальована, може, китайський лідер піде з життя, я не знаю. І тоді оця домовленість, вона якби не буде, ну, не буде мати сенсу чи що. От якось так. Я не бачу, щоб там китайці закріпилися. Так вони вовтузяться, так вони щось там роблять, так вони там є. Так, що іще? Росія. Хто б мог подумати? А Росія тут як тут, як диявол. Про що це? А Росії, мабуть, потрібно було, як знаєте, як зіштовхнути якісь зацікавленості Китай і Америка. Да. Як зіштовхнути їх лобами. Отак от іде. Про ці копалини скільки багато розмов, але я хочу сказати, що я не бачу, щоб це розпочалося масштабно, от прям швидко-швидко. Ні. На це треба якийсь термін, треба великі вкладання, треба якийсь прорахунок, ну, я не знаю, якісь ресурси, обладнання, потрібні умови, от умови потрібні. А умови ж, ви ж бачите, територія окупована, росіяни кричать, що ця територія занесена до них в їхню конституцію, да, що це їхні землі, але ж фактично то не визнав ніхто в світі, це українські землі. Там точаться бої, так? І це я не можу сказати, що прям видобича цих копалин почнеться ось прям в цьому році, ось прям бігом. Окрім того, що там китайці щось намагаються робити, але дуже скоро для китайців все це закінчиться. От якось миттєво все закінчиться. Будуть величезні зміни. А Росія просто таким чином хоче якби оці дві держави зіштовхнути на територію України. Ну, мені так показують. З копалинами треба почекати. Скоріше всього, їх буде видобувати Америка, але це трохи згодом. І перш ніж приступити до видобутку, Америка має зробити дуже велику роботу. І як по добутку самих цих копалин, щось, якийсь об'єм там потрібен, і для того, щоб, ну, очистити врешті-решт ту землю від росіян, от таким чином.
А ну-ка ще перепитаю. Чи будуть американці видобувати копалини на території України? Так, через якийсь термін. Ось дивіться. Оце відбудеться рух. Сім пентаклів – це завжди в мене карта великого терміну. Хатіко я називаю. Хатіко довго чекав. Да? Оце боротьба, конкуренція. Ну, треба поборотися за те, видобути. І оце аркан зірка – це коли показує термін. Термін. Це буде, але трохи пізніше. І для України це як, врешті-решт, запитаємо. Це непогано, це врешті-решт буде приносити для України і прибуток. Це буде якось розділено між Україною, Росією. Тобто це сумісне виробництво. Що б зараз не говорили, що та цього не може бути, Америка заїде, буде з цілими вагонами вивозити наші копалини. Ні, не буде так. Буде підписаний конкретний документ, і це в певній мірі буде для нас добро. Ну, в будь-якому випадку краще хай американці видобувають ті копалини, і хай вони нас захищають, аніж Росія там буде безчинствувати. Ну і ще декілька питань ми з вами сьогодні подивимося. От немаловажне питання, чи зайдуть натівські війська в Україну? Про це ми вже розмовляємо не один рік. Тому дивимося, врешті-решт, чи зайдуть натівські війська на територію України. Давайте так, доки ще тривають от оці бойові дії. Доки тривають бойові дії, військ в величезному об'ємі не буде, але якийсь обмежений контингент. Четвірка мечів – це чого, четвірка пентаклів – це чогось мало. Бачите, тут по дияволу все це відбувається, тобто йдуть розмови, обіцянки, але поки йде от саме кровопролиття, ні. Добре. А коли призупиняться бойові дії, давайте так, чи це буде зупинка, чи це буде взагалі, ну, перемир'я, чи просто зупинка бойових дій, от просто перестали стріляти на території України, чи зайдуть натівські війська? А ось тоді вони зайдуть. Страшний суд, король мечів, шість пентаклів. Це і є як допомога військовим, яка має відбутися однозначно. Ну, бачите, хай краще пізніше, аніж ніколи. А ми раніше з вами дивилися, то казали, рано чи пізно все одно натівські війська на території України будуть. Добре, ну за всім будемо слідкувати і вже потім, як будуть розвиватися події, будемо уточнювати ці прогнози. І тут іще ви питаєте, Трамп вже дуже хоче отримати Нобелівську премію як миротворець. Хоча з нього такий миротворець такий собі, да? Що кацапи обіцяли, що вони там верещали? Київ за 3 дні, і Трамп теж каже, мир за 24 години, а щось і не так, не так не відбувається. Що у росіян вони вже 3 роки товчуться, що Трамп уже, скільки вже часу проходить, але нічого не відбувається. Так? Поки одні балачки. Добре, ну то й побачимо, чи здобуде Трамп Нобелівську премію.
Це знаєте, як звучить? Він би міг би, але не встигне. Міг би, але не встигне. Тут ціла історія, що кажуть, він зараз маніпулює світом, як хоче. Але далі йдуть отакі аркани. Смерть, сім мечів і ілюзія. Не знаю. У мене завжди, коли б я не дивилася про Трампа, завжди випадає, що він може просто не добути до кінця своєї каденції. Я не бачу, щоб Трамп здобув Нобелівську премію. Не бачу. Ну і ще одне питання. Ви пишете, що дуже багато зараз на планеті Земля взагалі землетрусів. І ось пишете, в зв'язку з частими землетрусами в Греції, так? Чи буде зруйнований руйнівний землетрус у Стамбулі? Стамбул я передивлялася декілька разів. І декілька разів мені показували, що на Стамбул чекає руйнівний землетрус. Давайте ще раз запитаємо. Не знаю, я коли це станеться, це ж таке. Чи буде у Стамбулі великий землетрус? Да, да, да. Угу. Ну як, він руйнівний. Зараз мені показує, так, землетрус буде. Але раніше мені показувало, що прям, ну, дійсно, от велика частина країни буде пошкоджена, не країни, а міста самого Стамбула. Але зараз мені показує, що так, будуть руйнації. Ну, рицар мечів – це як провокативний момент, як страшний суд начебто настає. Да? Вісім кубків – це як багато, ну, переміщення. Хтось буде з місця на місце переміщатися. Вісім кубків в цьому контексті може показувати як людське життя, яке йдуть. Ну, але я не можу сказати, що він буде зруйнований, Стамбул. Ні, не зруйнований. Четвірка пентаклів все ж таки показує, це якась частина. Стамбул же ж величезне місце, да? По ту сторону Босфора, по цю сторону Босфора. То може в якійсь частині так може бути дійсно, ну-ка, руйнації. Ну так, да, будуть руйнації, весь світ буде допомагати. Кажуть, багато людей будуть надсилати, ну, гроші, ресурси. Да, буде. Угу. Ну і да, буде щось.
Такі аркани показують, от п'ятірка пентаклів, да, знову ж таки, 10 мечів. По пажу мечів я можу сказати, що так, буде якась неприємна ситуація, пов'язана з природніми явищами. Це буде руйнівна ситуація, загинуть люди, але тут я не можу сказати, що прям весь Стамбул буде знесений з лиця землі. Ні, не так. Ну, то й слава Богу, навіщо нам таке жахливе лихо. Добре, на цьому я закінчую. Дякую вам за увагу. І ще раз сердечна моя вам подяка за підтримку, за ті ваші добрі слова, які ви пишете на мій адрес, на адрес мого чоловіка. І я теж вам хочу побажати здоров'я в першу чергу. І хай все те, що ви мені бажаєте, хай до вас повертається сторицею. Тримайтеся всі разом. І до наступних зустрічей. Дякую вам.